Насипай!
Донецька область. Позиція одного з артилерійських підрозділів Збройних сил України, який обмінюється ударами із росіянами. Бійці розповідають, що вже тривалий період бої йдуть без особливих успіхів як для них, так і для ворога.
Всі стоять на своїх позиціях, немає такої мобільності, скажімо так. Е, ні ми нікуди особливо не двигаємося, ні вони. От. Тому вона перейшла вже в стадію така більш як АТО колись було.
Через п'ять місяців від початку наступу на окуповані Росією території Україна просунулась вглиб найбільше на сімнадцять кілометрів. Війна стає позиційною, визнає військове командування в Україні. Американські військові аналітики зізнаються, що помилялись, прогнозуючи наступ української армії.
Both the U S and the Ru- and the Russians different versions of this doctrine that said long-range precision fires and persistent intelligence, surveillance, and reconnaissance will make force on force maneuver warfare almost obsolete, right?
І росіяни, і американці мали свої версії однієї і тієї ж доктрини ведення війни. Вона передбачала, що далекобійні точні удари, розвідка і спостереження зроблять маневрені атаки застарілими.
The Russians called it non-contact warfare.
Ідея полягала у тому, що ви завдаєте глибоких ударів, вражаєте логістику, командні пункти та критичні вузли, а маневр танками та піхотою тоді стає другорядним.
And the idea was you could strike deep, deep, deep uh, and hit the logistics and hit command and control and hit all these critical nodes. And then the maneuver forces, the fighting tanks and armored personnel carriers and artillery, that would really be a secondary but less important phase.
Натомість ми повернулися до позиційної війни на виснаження індустріальної епохи. Щось подібне було під час Першої світової війни.
Проблема в тому, що Росія та Україна досягли паритету в озброєнні, вважає головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У своєму есе, опублікованому минулого тижня у виданні The Economist, він описує п'ять напрямків, за якими варто рухатись, щоб переламати позиційний характер війни. По-перше, потрібно досягнути переваги у повітрі. По-друге, подолати глибоко ешелоновану систему мінно-вибухових загороджень. По-третє, створити перевагу в засобах радіоелектронної боротьби. По-четверте, підвищити ефективність контрбатарейної боротьби. І по-п'яте, підготувати власні резерви.
I think Zaluzhny was very uh, careful to lay out the fact that this NATO training and the NATO textbooks and doctrine haven't applied very well to the situation in Ukraine.
Вважаю, що Залужний дуже обережно викладає той факт, що доктрина та підручники НАТО не дуже добре себе проявили в українських реаліях. Тому якщо НАТО прийматиме участь і надалі в підготовці українських резервів, потрібно враховувати цю особливість.
And part of the onus of that is on Western partners to be able to adapt and train.
Для перелому у війні по всім п'яти пунктам, як вважає Залужний, потрібна як технологічна перевага, так і винахідливість. Приміром, винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять, яких Україна так довго чекає, на його думку, не матимуть вирішального значення для досягнення переваги у повітрі. А от, наприклад, імітатори Б П Л А або муляжі можуть допомогти перевантажити російську П П О. І з таким підходом згодні західні аналітики.
I don't think Я не думаю, що у цій війні з'явиться якась чарівна куля.
In this war, there's going to be some magic bullet. There's going to be some technological innovation, innovation over the next six months to twelve months that's going to break the stalemate.
Принаймні протягом наступних шести-дванадцяти місяців навряд чи з'являться технологічні інновації, які допоможуть вийти з глухого кута.
Um, if the stalemate is broken, it'll be by very inventive operations.
Якщо патова ситуація і буде подолана, то за допомогою дуже винахідливих операцій.
It'll be by somebody, one side or the other, doing something the other the other side doesn't expect, uh, and, and, and cause putting the other side in a, in a what we call a decision loop where they're always back-footed.
Це буде щось, що одна сторона зробить, а інша цього не буде очікувати. Це призведе, як ми військові це називаємо, до петлі прийняття рішень, коли противник завжди буде на крок позаду.
They're always on the wrong foot. They're always one step behind uh, their adversary.
Торік під час операції З С У зі звільнення Харківської області спрацював елемент раптовості. Це навряд чи вдасться зараз, вважають американські військові.
You're going to be under constant observation and constant contact of some form at all times, electromagnetic, space-based sensing.
Збройні сили будуть під постійним спостереженням, чи то з космосу, чи іншими способами.
So you're going to be seen and you're going to be in contact.
Їхні дії завжди будуть бачити. Це велика проблема, вочевидь, для тих військових, які звикли, що маневрена війна побудована на засідках і раптовості.
That is a big deal for folks that do a lot of thinking that maneuver warfare is about uh, hiding and surprising and using I V lines and you know, pick and match formations.
Але це не кінець світу, тому що одна справа бачити дії противника, а зовсім інша справа розуміти, що саме він робить.
Значною перевагою, якою Україна може скористатись в плануванні операцій, може стати слабкість військового командування Росії, вважають в Американському інституті вивчення війни. Це, мовляв, добре видно по так званим м'ясним штурмам росіян в Авдіївці на Донеччині.
Avdiivka is a failure on the same scale that we've seen failures of Russian forces to push on fortified areas, for example, Vuhledar, with basically huge losses and absolutely minimal tactical strength.
Штурми Авдіївки так само провальні, як і свого часу штурми Вугледару, з мінімальними тактичними здобутками. Ми в Інституті вивчення війни щоразу приголомшені, коли бачимо, як це повторюється, думаємо, що врешті росіяни зробили якісь висновки.
So yes, they're conducting offensive on Avdiivka, but the, the Avdiivka offensive is very much this microcosm of Russian failures to learn and cross-apply from failures.
Та насправді у росіян проблема з комунікації серед найвищих ешелонів військового командування. Вугледар та Авдіївку штурмували різні підрозділи Збройних сил, і вони між собою не контактують.
Поки перелому у війні не видно, Україна хоч і повільна, але продовжує наступ. Це як мінімум сковує дії противника і не дає можливість легко перекидати резерви на інші напрямки, пояснюють аналітики. Але так довго тривати не може, вважають військові на передовій.
Мы имеем дело с очень опасным и сильным врагом, у которого большие ресурсы, много оружия, много
Ми маємо справу з небезпечним та дуже сильним ворогом, в якого великі ресурси, багато зброї, багато визволителів.
освободителей.
Їхня армія перевершує нашу за кількістю, але ми з ними ефективно боремося.
Вот. Армия их превосходит нашу по количеству. Но мы с ними эффективно боремся.
Перехід у затяжну позиційну війну – це те, чого домагається Росія, пояснюють військові експерти, опитані «Голосом Америки». Росія, в якої значно більше ресурсів, аніж в Україні, повільно, але відновлюється, поки війна йде на чужій території. Андрій Борис, «Голос Америки».